Здорово, щогли, батько українського ігроробства з вами, всі інші ви знаєте де. Покажу вам такий прикольчик, як робити кастомний трекер. Перша хвилина дуже все швидко, я вже все зробив, дуже швидко все показую, потім 20 хвилин дуже детально з усіма деталями, шишками, що ви зберете. Дивіться, кастомний трекер, що він вміє. Бачите, зліва таке показано, такий бекграундик наш, кольори такі повибирали. От я хожу по тригеру, да, наприклад, в мене там є задача, квест, знайти там 6 точок якихось секретних, 10 разів я знайшов їх. Він комплітається і зникає. Як це все робиться? Знов таки, бліц показ, як це все зроблено. Що я зробив? На мапу додав трекер, трекер тригер, start to track events, 10 разів я трекаю, написав тут трошки текста, quest elims, 4 пир 7 дир, тригер, кинув тригер, тригер засетапив, що коли він тригериться, він збільшує incremented tracker quest, да, тобто цей трекер incremented. Трекер квесту, що я додав? Я зробив кастомний HUD widget, да, ось в мене він є. Ось кастомний HUD widget, що я в кастомному HUD widget зробив, додав canvas панель, в панелечку кинув картинку, картинку кинув красиву, додав оцю image, туди drag-and-дропнув прямо її, додав title, текстове поле title, текстове поле поточне значення квеста, delimiter, будь-що може бути, і target, да, 9.9 написав, щоб було зрозуміло приблизно розміри. Що потім зробив? Потім заюзав View Binding Possibilities, які нам надає Fortnite UEFN. Все, що я зробив, що тут забінділ. Я забінділ title на назву трекера, current value поле забінділ через функцію конвертації, забінділ на current value інтеджерове в трекері. І target забінділ так само, target value трекера забінділ на текстове поле, ну, на цю дев'яточку червону. І після цього в мене виникла та красота, яка є. А тепер не перемикайтесь, 20 хвилин дуже детально все показую, як це робити. Починаємо зі створення трекера. Для цього все просто: натискаємо All, в пошуку вбиваємо трекер, device можна дописати, да? І тут такий буде він такий зелененький телевізор, як з цього з Fallout, бачите? Ось цей трекер. Трекер що робить? Задача девайса — це слідкувати за прогресом гравця. Тобто ви таким чином можете якісь квести трекати, ну, трекер, да, тобто він слідкує за чимось. І головний прикол, який його, що можна назначати на різні події, наприклад, events, це тобто ви вручну там тригерами, ще чимось інкрементуєте прогрес трекера, да, і кажете, от, наприклад, давайте eliminations, я поставлю, скільки вбивств було мобів або гравців. Target value — це на 10, коли буде в нього 10, да, отут starting value 1, кожен раз, коли ви когось вбиваєте, він 1, 2, 3, 4, 10. На 10 раз він буде стріляти оцей івент when complete, тобто ви можете підв'язати сюди аколаду і давати гравцю винагороду за те, що він закомплітав трекер. По суті, це такий квест-трекер, давайте його можна так ще називати. І давайте от напишу тут Quest Elims, да? Ось це буде він так називатися тут. І давайте подивимося, що тут ще важливе в цьому трекері. Це Assign on Game Start, тобто коли раунд або гра стартує нова, він автоматично упаде гравцеві на HUD, да, на user interface, він автоматично стартує. І ще особливо треба не забувати додавати цю галочку, вона по дефолту включена, Assign when joining in progress. Тобто, коли вже гра грається і хтось зайшов додатково до вас, йому теж цей трекер теж залетить. В залежності від вашої гри, інколи це треба, інколи ні. Можна ще якісь іконочки тут вішати на вибір, все, що хочете. <clears throat> Зараз подивимося, як він це виглядає. Давайте я пушаю change і подивимося, як він виглядає в грі. Він буде дуже скучний, ми його зробимо дуже красивим. Погнали, бачите, запустилась тільки що гра, сервак стартанув. Game in Progress, Quest Limbs, ось такий трекер. І все. В 0.10 він трекає, пішли, спробуємо, тут якісь мобіки мають бути. А, в мене нема зброї ніякої, тому я не зможу з ними бадатися. Бачите, ну тут ще й трекер відключений. Коротше, воно буде збільшуватися. Ми давайте на тригер його перенесемо. Скучний трекер завжди зліва висить, такий синенький. Там є варіанти його зробити ну, таким тоненьким, але ми зробимо його взагалі красивенький з нашою власною бекграунд-картинкою. Для цього давайте кінчаємо цю гру. Знов таки показую живцем, як я це все роблю, для того, щоб туторіал не був нафталіновий. Знаєте, коли шаг вліво-вправо нічого немає. Як воно все є насправді, як це все робиться. Я створюю folder HUD зазвичай. Ну, в мене він вже є, понятно. А сюди, як ви бачили, там синій такий фон у трекера, він не дуже красивий мені. Давайте оцю якусь картинку додам, це в мене з якоїсь гри. XP Panel, заходимо в картиночку. Що тут треба набрати? No Mip Maps і вибрати Compression Settings, Interface, User Interface 2D. Тоді у вас картинка не буде милом, бо пам'ятайте, що для 2D-шки він дуже гарну якість юзає текстур, а якщо ви не це ставите, ну, трошки помита буде. Тобто зблизька, коли дивишся, знаєте, наче Unity якесь ви там гру запустили. Таке щось. Додали текстурку, да, це в принципі вже добре. А тепер що головне, якщо ви подивитесь на трекер, він в мене вибраний, да, ось трекер, в нього є така характеристика HUD Widget. І тут є якісь слайдери, button, load, а тут не створити нічого не можна, да? Може, он create new blueprint widget. Щось нічого не створюється, да? Блін, от я теж мучився, думав, нічого не можна створити. А можна. Права кнопочка нажали. User Interface, Widget Blueprint. Ніфіга себе, да, є такі штучки. Вибираємо User Widget, то діалогове вікно, то інше. Я зазвичай називаю його HUD, і давайте назвемо його там трекер. По суті, нам треба створити HUD Widget, який підв'яжемо, забіндимо на трекер. І він буде автоматично оновлюватися. Дуже крута фішка. От такий у нас редактор HUD інтерфейса. Одразу кидаємо Canvas Panel. З панелі перетяг Canvas Panel. Це він створює екранчик, де малюється це все. Деякі його не додають, краще додавати, тому що, ну, зазвичай все малюється завжди на кенвасі, без кенваса. Ну, може, воно, якщо нема по дефолту, його додає, там, то що, ну, затичка така, знаю, забув додати, ладно, ми за вас додамо. І таке інше. І що нам треба? Нам треба картинку ж ту рендері, да? Оцю, що я загрузив. Давайте, image.
В Canvas переносимо, увага, щоб імідж був під Canvas Panel. От він тут додався, бачите, Canvas. І тут у нього є така property brush, і у brush є image. Тобто не image напряму, а brush, image. Беремо просто drag and drop все полечко. І от у нас така маленька штучка буде. Вона дуже маленька, не прикольна. Давайте збільшимо. Тут розміри, бачите, можна збільшувати. Давайте напишемо там 512 на 256. Да? Ну, такий здоровенний трекер. Ну, не знаю, може вона хай буде. <laughs> Краще видно буде. Що робити? Бачите, він вліво прилип, а там зазвичай інформація про команду. Да? Хоча це tracker widget, він буде автоматично опускатися нижче. Давайте його кудись зафігашимо понижче. Да? Або це потім зробимо. Окей, давайте. Все, додали картиночку. І що нам ще треба? Нам же ж треба показувати tracker title, тобто, що за квест, да? Давайте додаємо текст. UEFN text block. Кидаємо на Canvas Panel уважно, щоб він був під іміджем, да, і назвемо його title. Ось він, текстовий блок, бачите, він поверх. І давайте його трошечки оталайнім. Де тут можна його алайнити 0,5, це не то. Вибачайте. Бачите, як добре. Position давайте X, ну, відступимо там 50 і вниз 250, це забагато. Давайте 150. Якась картинка не дуже вибрав, блін. Давайте загружу якусь іншу. Що в мене тут ще є? GameDev, давайте. Картиночка така має бути. Packs в мене тут десь є. Sound Packs, Tracks, Packs, Шмекс. Так, о, є. Згадав. О, вообще чистенька картиночка. Драгендропнули те саме, не забуваємо, якщо текстура в HUD і використовує. User interface вона сама роздуплила, все, молодець. Тепер відкриваємо знову Widget Blueprint, вибираємо image і драгендропаємо сюди картинку іншу. Все. О, ну інша справа, щогли, бачите. Так, давайте Position Y трошки піднімемо 100. Отак, хай так буде. Текст буде. Тут прикольно, що можна повністю стиль виставляти. Давайте якийсь такий. Фортнайтери люблять таке. Да, size to content можна виставити, це він буде займати повністю розміри тексту. Цей текстовий блок буде займати, скільки ви тексту напишете, такої він довжини і висоти буде. Тут, в принципі, все. Да? І давайте ще кинемо text block, і нам же ж треба ще трекати, знов таки текстове поле кидаєте в Canvas, це назвемо current value, да? Це буде показувати поточний стан квесту, скільки ви пройшли його. Да? Я спробую тут anchors скопіпастить, а ні, не працює. 50, 100, 130. Ну, давайте.
50, 100. Ага, бачите, він поверх. І давайте тоді його підштовхнемо 150. А, це size, stop, position. Оцей давай стольничок. Мало, давайте 200. Мало, 250. Ну, 300, 350. Забагато. 320. Знов таки. О! Тут у нас буде трекатися поточний стан квестів, да, скільки. І давайте ще один текстове поле, це target. Да? Нам же треба знати, скільки і скільки треба, і скільки зараз у вас є. Да? Тут напишемо target. Current value target і все те саме. Давайте удалимо і скопіюємо краще. А цей текстовий блок вниз прокрутимо. Тут є alignment. Хай по центру воно алайниться, да? Окей, хай алайниться. І давайте трошки, щось мені здається, воно завелике, 100. А, воно size to content, окей. Size to content. І трошечки вліво його підштовхнемо. І замість text block давайте напишемо, скільки в нас там максимально, да, може бути 9, да, щоб ми бачили приблизно розміри. Колір зелений вибираємо. Ну, таке я все швидко роблю. Хочете, зупиняйте там, дивіться. Text block давайте напишемо quest title. Тобто ми накидуємо макет інтерфейсу, який будемо ми трекати. Дев'яточка, копіюю, вставив, вона трошки нижче вставилась, да? 100. Це буде у нас не current value, а target. Да? Так, тут дев'ятка, 320, 100, давайте 350, давайте ще, давайте 400. Отак. А між ними ми вставимо і тут давайте колір на якийсь червоний, да, замінимо. А між ними delimiter оцей слешик поставимо. Це буде просто нікуди він біндіться не буде. Щось воно погано так копіпастить. 325, скільки там, да? 100. І трошки вправо, да, 350, 375. Не забагато, 365. Виставив. Це буде чорний колір абсолютний. І тут буде слешик. Тобто у вас quest title убито там 9 з 9. Ну, він тоді комплітиться, да? Або там 0 з 9. От таким чином ми зробили отакий віджитик. Давайте назвемо, закомпілимо. Супер! Зробили, це макет. А як його з'єднати? Ви ж пам'ятаєте, там титулку ми задаємо, да, ось тут, якщо подивитися на quest tracker, да, на трекер. В нього є target value, starting value, current value, там, ну, всередині tracker title. Як його замінити? Виявляється, це можна, тут view bindings є, це просто робити. Давайте. Робимо уважно. Тепер саме головне, як забіндіть, саме головна частина. Виставили все, вже все працює. Натискаємо Create View Model. Нажали. Уважно, тут дуже уважно. Вибираємо Device Tracker View Model. Ми біндимо цей макет на трекер device. Він вбудований є. Біндім, все просто він показує, які властивості. Я натискаємо Select. Воно забінділось, так.
Тепер що робимо? Нам треба забіндіть title. Да? Натискаємо, драг-н-дропаємо сюди, здається. Тобто вибрали title, драг-н-дропнули. Створюється така штучка, типу, куди ви хочете title забіндіть. Давайте title забіндім на. Тут уважно нажали на оцей No Field Selected, тобто це яке значення прийде в наш title. Тобто це звідки, куди. Справа наліво, звідки он стрілочка навіть є, можна і іншу сторону. Вибираємо уважно тут MVV UEFN Tracker. Це Model View, View Model, UEFN Tracker. Вибрали такий попапчик. І тут вибираємо, десь тут має name бути. Він не title, name називається. Да? Тайтла нема, нема. Натиснули Select, все, забіндили. Все добре. Каже, is not writable at runtime. Ох ти зараза. Зараз щось тут не то. Title. Текст. Зараз. А, не title, текст тут вибираємо, поняли? Це моя помилка була. Ви ж так само зробите помилку, тому знов таки не нафталіновий туторіал, а реально всі шишки збираю разом з вами. Я це робив раз 5, шостий раз, я, бачите, так само фейлюсь. Чому воно показувало проблему? А тому, що ми забіндили текстове поле, текст як стрінгу, на title, на оцей об'єкт UEFN text block. І воно не срослось, він каже, типи взагалі несовмістимі. Ми текст вставляємо в якийсь об'єкт, який графічний, ну, графічний елемент. От оце все, куди його? Тому насправді треба вибрати тут текст. А текст — це property цього quest title. Давайте спробуємо. Compile, давайте нажимаємо. Все, скомпілилось. Знов таки пояснюю, що відбулося. Ми забіндили трекер модель, у якої взяли, у моделі є поле name. Його заміть, бачите, стрілочка вліво. Воно буде заходити в title, да, у нас називається це текстовий об'єкт, цей title називається, і в нього є property text, ну, set text, по суті, і воно туди засетиться. Окей. З циферками буде прикольнички своє. Давайте біндім тепер, драг-н-дропаємо цю дев'ятку, да, це current value. Драг-н-дропнули, все нормально, не хвилюємося. Знов таки, все нормально, будете перепроходити мій туторіал, знов таки, я з шостого разу там. Current value, знов таки, давайте не факапимося. Current value, це текстове поле текст, вибрали. А куди біндіть? Знов таки нажали на No Field Selected, MVVM UEFN Tracker, нажали. І вибрали current value. Де тут current value у нас? Value. Окей. Воно зараз не скомпілиться. Зараз поясню чому. Тому що ми integer value намагаємося засунути в текст. А це не JavaScript, розумієте? 1 плюс 1 не буде там 11. Нам треба цей integer сконвертувати в текст, і тоді тільки його засунути в текст. Я вам знов таки показую всі шишки, щоб ви розуміли. Нажав, воно каже, не можу скомпілять, does not match. Бачите, каже, value integer does not match text.
Але тут є вбудовані функції. Давайте нажимати. Як це пофіксить? Бачите, червоно воно підписало. На оцей трекер, на MVVM tracker, натискаємо, вибираємо Conversion Function і вибираємо to text integer. У нас value integer. Пам'ятаєте, в помилці казано, в integer не змогло кастануть в текст, тому що треба конверсійна функція. Функція, яка сконвертує integer в стрінгу. Вибрали тут to text integer, натиснули Select, і в нас з'являється додатковий тут контроль. Що робить? Давайте трошки підніму це все. І що тут робить? Value якесь, тут text integer. Нам треба лінкануть, що куди буде. Дивимось тут value, натискаємо оцю лінку. І в лінки вибираємо знову, натискаємо на карандашик, да, попапчик, MVVM Tracker. І тут знову вибираємо value. Select. Тобто, це у трекера візьметься value, це integer, засунеться в конверсійну функцію toText. Цей integer, бачите, integer сконвертується в текст і тільки тоді засунеться в текстове поле current value. Current value — це текстове поле, але інтерфейс саме, ну, UI-ка. Отак. Скомпілювали. Рисочку нікуди не біндім, це статична інформація. Так само спробуйте самі, поставте на паузу, зробіть binding на target value. Це дуже гарна, до речі, штука. Самому щось робить. Зупинили відео, зробили. Ні, якщо NMT 150, робимо зі мною. Давайте. Драг-ндропаємо наше поле. Я давайте швидше буду робити. Ми біндім текст, ми біндім конверсійна функція to integer. Додається функція, натискаємо лінку, лінку, трекер, target value. Target value, все. Все забінділі. Так, все супер, щогли. Так, молодці, хто сам зробив, молодець, плюс 5 балів к НМТ буде. Є така штучка, і давайте зробимо тут тригер, да? От тут десь тригер буде, який буде збільшувати поточне значення квеста, да, цього, що ми робимо. Давайте тригер, trigger device. Проходили відоси, не буду вам нічого робити. Ось тут він буде валятися, ага, справа, бо в мене вже цих тригерів. Тригер 3, давайте tracker incrementer. Назвемо. Він нічого не буде робити, він буде візуальний, але що ми зробимо? Ми трекеру вибрали трекер ви. Да, от давайте tracker, quest назову його. Гарно треба називати, бо коли у вас велика гра, у вас там трекер 17, нічого не ясно, який це. І давайте тут є increment progress. Бачите, трекер вибрали, вниз проскролили, user functions, increment progress. Натиснули плюсик, піпеточку, на тригер вибрали, on triggered. Тригер пересилає, хто його затригерив, ну, коротше, все буде працювати у вас.
Тут у нас в трекері, давайте, нам треба пофіксити не eliminations, то що, ну, не хочу зброю додавати мобів, там за ними ганяться. Тут events. Events це, коротше, мене щось тригернуло, да, оце інкремент значення, із кода, із тригера, будь-якого іншого девайса, там, volume девайс, скільки разів ви в кімнату пробігли, там, знаєте, 10 разів можна трекати, все, що хочете. Тобто, кожен раз, коли я буду наступати на тригер, цей трекер буде інкрементити свій прогрес, і на 10-й прогрес він закомплітиться. Так як я додав новий девайс, краще перепушнуться. Да? А ну давайте подивимося, чи вони. Ох, тут закат такий красивий. Так, тригер є. Я не впевнений, що він між собою лінки там. Ну, давайте, щоб швиденько було, може, воно спрацює. Подивимося, що тут. А! Він знову синій. Блін, нічого ж не працює, щогли, що делать? Давайте перевіримо, чи тригер працює. О, це раз моби заспавнились. Давайте, а ну, наступив. Одиничка, двієчка. Але бачите, він уродський досі, він стандартний. От бачите, бігаю по тригеру. І отой трекер, що там, він збільшує свій прогрес. Зупиняємо гру. Забув головне, ми ж створили HUD widget, а нікуди його не додали. Вибрали трекер. Уважно, HUD widget називається, HUD widget. Тут widget tracker. На жаль, можна вибирати. Раніше в мене не вискакувало тут. Натиснули попапчик. Якщо ви вручну створили HUD tracker, вибирайте. Або раніше в мене щось він тут не вискакував, то просто можна його drag and дропнути. На жаль, він не підкреслює його синеньким, але реально можна дропнути. От я вам покажу. Давайте виберу тут стандартний якийсь трекер. От, все, HUD tracker змінилось. Давайте, не знаю, чи спрацює без рестарта. Зазвичай такі фішки без версіка працюють без рестарта. Ну, давайте. Так, там вже бандюгани. Ага, бачите, щось не зайшов сюди. Давайте зараз. Мабуть, все-таки треба виставити, де воно з'являється. <clears throat> Так як трекер у нас кастомний, в нього свій канвас, то важливо, де він рендериться. Да? І давайте згадувати, де це все виставляється. Трекер. Шоу, там де-то щось таке було. Зараз згадую, щогли. А ні, так зараз підемо дивитися. Десь я це робив. Так, дуже високо. Давайте його це все опустимо. Да? Можна це було б все додати в оверлей. Да? Ну, давайте в оверлейчик додамо. Не знаю, чи воно так спрацює, чи воно буде красиво. Ні, все скукожило, не хочу. Давайте тоді їм всім Anchor зробимо 0,5. 0.
Пардон, 0, 0,5, 0, 0,5. Да, енкери. Всім зробили енкери і позішени. Треба обнулити позішени. Що таке anchor? Це звідки йде точка відліку, точка координат цього віджета. Да? Position, давайте отак викидаємо. Бачите, все, все посипалося. Ну, давайте вип'ємо цю чашку до дна. Да? Знов таки на ходу все вам показую. Position давайте не 0, а 100. Тобто, бачите, в нього змінився pivot. Тобто 100 вже йде не з цього точки екрана, а от з цієї пімпочки. Тобто тут 100, давайте тут position Y, це по висоті вниз 100. Ця штучка 100. І ця штучка 100. Супер, давайте. Не компілиться, що каже? Set VVM does not exist. Що воно хоче? Image, Canvas Tracker. О, щось, якась фігня, не знаю, що це було. Давайте закриваємо. І давайте пушну в цей раз, хай пушнеться вже. Щогли, загрузив, нічого не змінював. Довго грузило, щось хвилинки дві. Бачите, трекер, Quest Elims 0.10. Чому минулого разу він не показувався? І два варіанти. Блін, ці трекери інколи підглючують. От коли стартуєш, він асайниться на тебе, але не показується до першого апдейта. Ну, є такі приколи. Тому або була та бага, або через те, що ми його опустили нижче, хоча реально, мені здається, була бага. Ну, на всякий випадок опустили. І дивіться, у вас кастомний трекер, тобто ви можете тут красивенько щось робити, прогрес-барчики рахувати, там, ну, це складно, звісно, ну можна. 8, 9, 10. Він комплітиться і зникає. Ну, ви там можете аколаду повісити, і воно буде. Давайте ще раз запущу гру, щоб ви побачили, що воно реально все працює. Давайте Start Game. Logic is enabled. В цей раз, бачите, він підстрибнув. Будьте уважні, дуже гарна порада вам. Давайте, щоб мишечка була. Ось тут в мене Game in Progress, його не буде в реальній грі, да, в приватному плейтесті. Тому цей трекер буде вище. Він насправді має займати саму крайню ліву верхню кут. Але якщо у вас гра там на мультиплеєрна, то тут зазвичай показано, хто грає в вашій команді або на карті там. І насправді цей трекер буде опускатися. Це дуже важливо, щогли, щоб ви знали, що не обов'язково він буде тут, тут. Якщо у вас тут 8 людей, от в мене була проблема, 8 людей, а я тут HUD малюю, і воно поверх худа, некрасиво. Тому майте на увазі, що трекер залежить, його позиція нульова, залежить від скільки тут елементів ще Fortnite накидав. Це можна відключати, Violent Settings, ну, у мене не відключено. Давайте перевіримо ще раз, працює. Quest Elims.
Супер! Кастомний трекер готов всього за 22 хвилини. Зібрали багато фішок, шишок, <laughs> які ви теж зберете. Бачите, я сам згадав, там, як це все робить. Знов таки, робив 6 раз, тричі по туторіалу, тричі сам уже догадувався, згадував. Все. Ну, там він далі працює. Клас, щогли, ось таке в нас вийшло. Мені подобається. Так що юзайте кастомні трекери в усіх дуже гарних РПГшках, стрілячках. Всі роблять кастомні трекери, тому що ці синенькі, вони дуже грустні. На цьому, щогли, все. Не все.